Завершення ремонтів та допомога військовим. Чернівецький міський голова Роман Клічук підбив підсумки за листопад. Які послуги для жителів Сторожинецької громади тепер стануть доступнішими? Подарунки, фотозона та святкові атрибути. У Чернівцях запрацювала резиденція Святого Миколая.
Буковина у жалобі. Сьогодні, першого грудня, попрощались з героями, які поклали життя у боротьбі за волю України. Молодшого сержанта Василя Найду в останню дорогу провели в Глибоці. Старшому солдату Олександру Оренчуку останню шану віддали на центральному міському кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава захисникам, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Рекордні надходження до місцевого бюджету та завершення ремонтів. Чернівецький міський голова Роман Клічук підбив підсумки за листопад.
У дві тисячі двадцять третьому році фахівці Департаменту урбаністики та архітектури Чернівецької міської ради провели інвентаризацію земель у колишньому Першотравневому та Садгірському районах міста.
Воно виявило, що десь орієнтовно на тисячу п'ятнадцять земельних ділянок е, є вільними, тобто, а є земельні ділянки, які знаходяться під нерухомістю. І це орієнтовно вийшло на тисячу сто сорок три гектари земель, які були, ну, практично не обліковані. Тобто ми розуміємо, що за ці землі не сплачувалася ні, ні оренда, ні, ні податок з земельний. Сподіваюсь, що і січня місяця наступного року це, це при погодженні інвентаризації земель ми, ми зможемо отримати доходів на десятки мільйонів більше.
Цьогоріч провели продаж земель на електронних аукціонах. Чернівці отримали рекордну суму до бюджету – сто тридцять мільйонів гривень. Через укладання договорів за новою грошовою оцінкою зросла оренда за землю на майже п'ятдесят мільйонів гривень. Також Роман Клічук розповів про тендерні пропозиції закупівлі п'ятдесяти нових тролейбусів.
Відкрилися учасники по, по закупівлі за кредитні кошти Європейського інвестиційного банку. Приймали участь чо, чо, чотири компанії, всі, всі, всі компанії українські. Згідно договору з інвестиційним банком, у нас є сто п'ятдесят днів на розгляд, але ми сподіваємося це зробити швидше і, можливо, таке до кінця січня вже будуть оголошені переможці.
За словами Чернівецького міського голови, на грудневій сесії мають розглянути проєкт бюджету міста на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Орієнтовно це втрати по П Д Ф О це сімсот мільйонів гривень у двадцять четвертому році, і вже в цьому році не, не доплатять на дев'яносто десь орієнтовно. Те, що теж вдарить по бюджету, з одної сторони, це збільшення мінімальної зарплати, яка вже впливає на тарифну сітку, то, то, то орієнтовно ми порахували, що це тільки на триста мільйонів гривень піде на зарплату. Зарплата теж потрібно збільшувати. Ну, основна доля йде на освітян там.
Роман Клічук зазначив, усі ремонти, які розпочали цього року у Чернівцях, включно із вулицею Кафедральною, планують завершити до кінця дві тисячі двадцять третього. Також у міській раді оголосили тендер на придбання дронів та автозапчастин для військових. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Ярослава Боячук, Андрій Миронеско, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Архітектура та містобудування. Які послуги для жителів Сторожинецької громади стануть доступнішими?
Сторожинецька міська рада завдяки проєкту об'єднання громад задля сталого економічного зростання отримала геоінформаційну систему.
Ми отримали сучасне обладнання ГІС-систем, наш сектор архітектури вже працює на ньому. З їхніх слів, вони максимально задоволені від даного проекту, даного системного обладнання. Воно повинно суттєво полегшити і зробити послуги для людей доступнішими. А для людей, які звертаються до Сторожинецької міської ради, то дане програмне забезпечення і даний ноутбук, ну, зможуть покращити, пришвидшити послугу.
Працівники Сторожинецької міської ради почали працювати з новим програмним забезпеченням із літа дві тисячі двадцять третього року. Кажуть, реєстр значно спростив роботу.
Мені потрібно працювати часто з містобудівною документацією, детальними планами, генеральними планами. Розробники даного реєстру внесли це все. Так як потрібно було з собою раніше возити карти на місцевість, а так можна навіть планшет, телефон з собою взяти і все на місцевості передивитися.
Зараз в нас в більшості все електронна система. Ми переходимо на електронний рівень. У нас вже як є такий оригінальний наш сервер, геоінформаційна система, ми можемо тепер тільки просто перекачуємо ці файли, вони у нас вже готові, і нам не потрібно тепер все заносити, так як робити все, все відноситься вже автоматично, так як переходить згідно цих файлів. І цікаво, що є генеральні плани, топографічна основа, земельний кадастр, все є у одній системі.
Керівниця проєкту об'єднання громад задля сталого економічного зростання Неля Малько каже, такі системи значно пришвидшують надання послуг на місцях.
Це пришвидшує виконання робіт в громадах фахівцями і дає можливість на рівні громад видавати різного роду витяги. Тому це і, і покращує, і здешевлює, і пришвидшує надання послуг в громадах.
Проєкт реалізує Агенція розвитку громад Буковини за підтримки Європейського Союзу. Тарас Лазарук, Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях відкрили резиденцію Святого Миколая, де та коли малеча може отримати подарунки.
Ялинка, камін та новорічні декорації. У резиденції Святого Миколая кожна дитина може відчути себе наче в казці. Малеча читає святому вірші та розповідає про свої мрії. За це отримує подарунки.
Ялинко, не жартуй, з нами разом потанцюй, у колонку хочеш нас у цей час.
Любомир давно хотів побачити Святого Миколая і розказати про найзаповітнішу мрію.
Я прийшов познайомитись з Миколаєм. Я мрію, щоб закінчилась війна. Там пішов відпочивати на море.
Тетяна Швець із сином Євгеном вперше відвідали резиденцію Святого Миколая.
Побачили, що сьогодні відкриття, і захотіли подарувати маленьке свято своїй дитині і собі, власне. Він ще маленький, невеличкий віршик він все ж таки розказав, тому що був зацікавлений подаруночком.
Резиденцію облаштували у тому ж будиночку на території музею «Просто неба», що й минулого року. Цьогоріч тут є сани, фотозона, кована скриня, різнобарвне освітлення. А також висадили алею ялинок, яка веде до резиденції.
Сині ялинки. Ялинки, хочу сказати, що вони абсолютно живі. Вони з коренем, ми їх постійно пересаджували з лісу, привозили з коренем, садили тут. Частина з них кожного року в нас приймається, і незабаром тут буде ось така ялинова алея. Цьогорічна резиденція, вона трішечки відрізняється саме атмосферою, атмосферою відчуття, відчуття того, що відбувається в нашій державі.
Працює у резиденції два святих Миколаї. Один із них – Олег Колянківський. Чоловік каже, цьогоріч бажання дітей сильно змінились.
Просять про мир в Україні, це головне бажання, а діти, вони є діти. Хтось хоче солодощів, хтось хоче улюблену іграшку, хтось хоче, щоб тато був вдома, хтось хоче брата вдома бачити, дідуся, щоб вони швидше повернулися з війни і були разом з ними.
Резиденція працюватиме до двадцять третього грудня з десятої до вісімнадцятої години без вихідних. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Лили віск, кусали калиту. У Чернівцях провели Андріївські вечорниці.
У кіноконцертній залі Чернівці відбувся захід на свято з Герданом. Театр зіграв виставу, до якої долучали і глядачів. Говорили й про традиції андріївських вечорниць.
Як лили віск, коли ворожили, як хлопці кусали калиту, які взагалі були оповідки, тому що всі дуже готувалися раніше, хлопці і дівчата, вчили пісень, танців, різних розповідей. Ця вистава є Репертуарною в нашому колективі, тобто ми, можна сказати, її просто відновили для себе.
Культурна блогерка Анастасія Свідерська показувала сучасні жартівливі ворожіння.
Хотілося, щоб ворожіння були веселими. Це, наприклад, капати воском свічкою в воду, вибирати цей віск і дивитися через свічку на тінь. І, власне, так дівчата фантазували, що вони там бачать, і ніби це їхня була доля. Ще варіант такий сучасний з метафоричними картами, з таким традиційним зображенням теж поворожити.
Захід провели, аби зацікавити молодь українськими традиціями, а також щоб зібрати кошти для Зе Ес У. Олександра Савіна, Євген Пасайлюк, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Якою буде погода на Буковині цими вихідними та у перший тиждень грудня?
Морози, сніг, сильний вітер, ожеледиця та дощ. Таким був крайній тиждень осені. Календарна зима на Буковині. Її перший тиждень. Що нам готують? Тетяна Негадайлова прогнозує мінливу погоду цими вихідними на території Чернівецької області.
Територія саме Буковини перебуватиме в теплому секторі циклону, формуватимуться тумани, мряка з туманів, вночі та вранці на дорогах ожеледиця. Якщо на рівнині в нас протягом доби температура буде в межах нуль п'ять градусів тепла, то в гірських районах мінімальними від мінус одного до плюс трьох, а от максимальна температура підвищуватиметься до семи-дванадцяти градусів тепла, прояснятиме сонечко.
З третього грудня очікуються опади.
Місцями пройдуть невеликий сніг та дощ, посилиться вітер до п'ятнадцяти-сімнадцяти метрів на секунду, ну і в результаті сам день буде на рівнині більш комфортний, хоча температури невисокі, залишаться в межах нуль-три градусів тепла, але значно знижиться, знизиться вологість повітря і дещо свіжим буде вітер. Максимальні пориви ми очікуємо вже протягом дня близько дванадцяти метрів за секунду.
Також у річках Чернівецької області підніметься рівень води.
В верхів'ї наших річок, зокрема в районі сніголовинної станції Пожежевська, де зараз іде сильна хуртовина, вона поступово опади перейдуть також в дощі. І за рахунок цього ми очікуємо підйоми рівня води на річках області на пів метра, метр. Якоїсь значної загрози вони не несуть, ці підйоми пройдуть в межах русла, і скоріше будуть позитивним тим, що вони промиють наші русла.
Наступного тижня опадів на Буковині не буде. Температура повітря вночі опускатиметься до шести градусів морозу, а вдень триматиметься близько нуля. Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.